Привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо інтерфейс самої програми, а також створимо наш перший додаток на базі Android Studio. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Сама програма Android Studio на перший погляд може здатися досить складною програмою, адже тут є дуже багато різних вкладок, також є вбудовані файли, і просто на початку не зрозуміло, як з цим можна працювати. Тому в цьому відео ми давайте якраз розглянемо інтерфейс програми, а також під кінець ми створимо досить просту програмку, яку запустимо на віртуальному пристрої. Але спершу давайте саме поговоримо про інтерфейс. Почнемо ми з лівої панелі. Тут в лівій панелі буде представлена ієрархія повністю усіх файлів, що відносяться до вашого проекту. Ви тут в цій панелі перейдіть саме в Android перегляд, і тоді у вас буде папка App, а також Gradle Scripts. Почнемо з папки App. В цій папці ви знайдете повністю весь ваш Java проект, Java програмку. І перше, що тут є, це папка Manifest. В цій папці знаходяться різні X M L файли, які відповідають за файли саме маніфесту. І що таке файл маніфесту? Файл маніфесту, він описує певні головні характеристики для вашої програми. Наприклад, тут вказується назва програми, яка буде іконка використовуватися для програми. Також тут вказується, які сторінки взагалі будуть в вашій програмі. Ну і в майбутньому, якщо ваша програма, наприклад, повинна запитувати доступ до інтернету, до контактів чи ще до чогось, то це також саме тут в цьому файлі можна буде описати. Отже, поки що я цей файл е, закрию, але в майбутньому ми з цим файлом можемо працювати саме для опису додаткових сторінок, для опису різних розширень, там запитів і так далі. Далі йде папка Java, і тут є, дивіться, головна папка, з якою ми якраз постійно будемо працювати, а також є ще дві додаткові ось такі зелені папки, які по факту відповідають за файли з тестами. Тестування програм ми в цьому курсі не будемо проходити, а тому з цими двома папками ми також працювати не будемо. Ми саме будемо працювати з першою папкою, де в нас є вже файл main activity крапка java, і саме в цьому файлі ви можете описувати усю функціональну частину для вашої головної сторінки. Взагалі будь-яка сторінка в нас складається з двох речей: це файл Java, де ви описуєте функціонал, а також файл X M L, де ви описуєте дизайн сторінки. Відповідно, в майбутньому ми ще з цим познайомимося, дізнаємося, як це там можна все це опрацьовувати, але наразі ми можемо помітити, що в нас вже є main activity крапка java, тобто це файл для опису функціоналу для головної сторінки. Що тут відбувається, про це ми поговоримо також пізніше, поки що просто знаємо, що це файл для функціоналу. Далі, окрім папки Java, в нас є ще папка res, або ж вона повністю прочитується як Resources, тобто ресурси. І в цій папці у нас знаходяться різні е, такі файли, які потрібні для коректної роботи нашого проекту. Наприклад, в папці Drawable тут будуть знаходитися різні картинки. Наразі тут файли у нас ідуть як X M L, але якщо ви відкриєте ці файли, це дійсно будуть просто картинки, Усі ці картинки просто будуть описані е, за рахунок певного коду, за рахунок е, певних ліній, ну і так далі. Тобто в папці Drawable ви в майбутньому будете зберігати повністю усі ваші зображення. В папці Layout тут у вас будуть е, також X M L файли, і ці X M L файли, вони будуть відповідати за дизайн певної сторінки. Знову ж таки, е, оскільки ми створили вже проект, де була одна activity, тобто одна сторінка, то ми побачили, що в нас був як Java файл, так і X M L файл, і обидва ці файли, вони взаємодіють між собою, і вони просто описують якусь одну е, певну сторінку. Тут ми зможемо описувати дизайн, а в Java файлі ми зможемо описувати функціонал. Відповідно, як з цим працювати, ми про це поговоримо трохи пізніше. Поки що, знову ж таки, розуміємо, що в layout у нас знаходяться файли з дизайном для кожної певної сторінки. Ну і пізніше до цього ми ще повернемося. Далі в нас є MipMap, і тут зазвичай е, знаходяться різні іконки, які будуть використовуватися для програмки. Тобто це іконка, яку ви побачите вже на телефоні, або ж там в Google Play чи ще десь, тому ось тут вони знаходяться. В Values тут знаходяться різні програмні такі файли. Наприклад, тут знаходиться файл strings, в якому ви можете описувати повністю усі текстові написи, які будуть в вашій е, програмі. Також тут знаходиться файл colors, де ви можете описувати повністю усі е, кольори, які будуть в вашій програмі. Ну і папка Themes, е, тут ви описуєте тему вашого проекту. Тема може бути як для світлої версії вашої програми, так і для темної версії вашої програми. Тому тут якби два йде файла з темами під різні версії. Тобто це values. І далі йде ще папка X M L, але в цій папці вже знаходяться просто додаткові такі файли, з якими нам, в принципі, не потрібно буде працювати. Це більш файли з налаштування. Тобто, якщо казати про app, то тут ми будемо працювати з Java і ось цими класами для опису функціональності, а також будемо о, працювати з layout ом і різними оціми activity для опису дизайну на кожній нашій сторінці. Якщо ж казати про Gradle Scripts, то це просто додаткова така папка, через яку ми зможемо, вірніше, в якій ми зможемо зберігати різні додаткові бібліотеки. Ну і ці бібліотеки ми зможемо встановлювати через Gradle, через такий файл, як build Gradle. Ось тут dependencies ми зможемо прописувати додаткові модулі, бібліотеки, вони будуть встановлюватися, та пізніше ми зможемо їх використовувати. Тобто ось ця ліва частина, вона відповідає саме за ієрархію повністю усіх е, файлів, які є в нашому проєкті. Поки що ми давайте цю частину просто з вами закриємо. По праву сторону в нас тут також буде декілька вкладок. Одна з цікавих вкладок — це Gradle. Це, в принципі, той самий зборщик, який ми бачили тільки що по ліву сторону. Ну і тут ви просто в більш інтерактивному форматі можете вказувати, яку саме бібліотеку ви будете встановлювати. Знову ж таки, в майбутньому, якщо нам таке буде потрібно, то ми тут зможемо дуже швидко встановити якусь певну додаткову бібліотеку саме через Gradle. Ще дуже цікава, цікавий момент — це Device Manager. І тут ви будете бачити усі ваші віртуальні пристрої, які є у вас наразі встановлені в Android Studio. Через віртуальні пристрої ми зможемо запускати наші програми, та вони будуть запускатися, наче як на телефоні. Знову ж таки, про це ми пізніше в цьому відео ще поговоримо.
Е, Крім того, тут є Running Devices, е, це також вкладка, з якою ми постійно будемо працювати. Тут вже буде відображуватися той пристрій, який ви не тільки встановили, а ще й запустили. Е, В майбутньому, знову ж таки, запустимо програму, і саме тут ми будемо бачити, як наша програма е, показується на певному пристрої. Також, якщо ще казати про нижню частину, то тут є досить така цікава частина, е, як термінал. В терміналі ви можете прописувати різні команди для встановлення тих, тих самих бібліотек або для роботи просто з комп'ютером, ну, тобто це звичайний термінал. Е, Ще тут є вкладка Problems, і в майбутньому, коли от ви запустите програму, або просто коли ви її будете там тестувати, там описувати, то будь-які проблеми, вони саме ось тут на цій вкладці можуть е, показуватися. Тому також вкладка, з якою ми часто будемо працювати. Ну і ще вкладка, з якою ми часто будемо працювати, це вкладка Build. Е, Ця вкладка, вона відображує інформацію про те, як у нас відбувається побудова проекту. Бачите, тут і так вже була побудова проекту. Це логічно, адже при першому створенні проекту він одразу і будується, тому тут є е, побудова. Ну і в цілому, знову ж таки, з цією вкладкою ми будемо взаємодіяти, просто щоб побачити, які в нас в майбутньому можуть бути певні проблеми. Окей, тобто е, дизайн програми досить простий. Так, тут є дуже ще багато додаткових вікон, але повірте мені, е, головні вікна ми вже з вами розібрали, а всі інші ми просто по ходу курсу е, будемо розглядати, якщо вони нам будуть потрібними. А тепер ми давайте встановимо ще віртуальний пристрій, на якому ми пізніше будемо запускати усі наші програми. І щоб нам таке зробити, ми заходимо в Device Manager, це можна зробити ось тут, або ж можна, можна зайти в Tools Device Manager. Далі тут ми натискаємо на плюсик та натискаємо на Create Virtual Device. Тут нам потрібно вибрати шаблон самого пристрою. Можна створити шаблон телефона, планшета, часів, десктопа, T V і так далі. Ну, наприклад, я буду створювати саме телефон. Далі ми вибираємо шаблон самого телефону. Тут дуже багато різних пікселів, це логічно, адже піксель – це телефон від Google, Android – це також по факту Google, тому тут воно так вже поєднано. Вам насправді не важливо саме, який телефон ви будете використовувати в якості шаблону, адже пізніше ми все одно будемо адаптовувати програму під різні пристрої. Ну, тобто ми будемо писати такий дизайн, який міг би адаптуватися під різні пристрої. Тому, в принципі, можете встановити будь-що, не встановлюйте дуже багато цих пристроїв, адже вони досить об'ємні та можуть просто, ну, багато місця зайняти у вас на комп'ютері. Наприклад, я давайте встановлю просто Small Phone, чисто для прикладу. Отже, я вибираю його, натискаю Next, далі мені потрібно вказати назву, це можна не змінювати. Також потрібно вказати A P I, який буде встановлений на цьому пристрої. Наприклад, давайте я буду встановлювати A P I як тридцять шостий. Тут головна ідея в тому, що якщо вся ваша програма, вона підтримує, ну, ну наприклад, тільки пристрої, які починаються з A P I тридцять два, а ви зараз на ваш пристрій встановите A P I тридцять один, то відповідно програма не запуститься. Тому просто логіка в тому, що A P I тут повинен бути таким, який підходить під вашу програму, ну або просто бути вищим. Я встановлюю тридцять шостий, і це сто відсотків буде вище, і воно підійде якби. Також можна додати Google Play Store і різні його сервіси, тобто це буде і Google Play, і там, наприклад, додаткові сервіси від Google. Ну, нехай це також тут буде. В принципі, більше тут можна нічого не обирати та можна натиснути на фініш. Після цього у вас буде процес скачування та встановлення віртуального пристрою. Я це зараз робити не буду, адже в мене він вже і так тут налаштований, він вже скачаний, а тому я просто давайте його спробую запустити. Ви після встановлення зможете зробити те саме, просто ось тут натискаєте на якби запуск цього пристрою. Ну і після того, як він запуститься, він буде показуватися ось тут на вкладці Running Devices. І ось дійсно в мене все запустилося, в мене такий мінімальний пристрій, без якогось там додаткового оформлення, тільки така картинка. Але що цікаво, це те, що це повноцінний пристрій, де ми можемо запускати різні програми, той самий Google Chrome, часи чи щось на кшталт цього. Ми можемо тут заходити в налаштування, ну тобто це такий звичайний віртуальний пристрій, який ви можете мати фізично або ось так віртуально тут в вашому комп'ютері. Ну і наразі я давайте поки що відключу цей пристрій, адже ми поки що з вами ще е, ну, не створили якусь програму, яку ми могли б запустити на цьому пристрої. Нам поки що нема що перевіряти. Тому пристрій я поки що відключив, і тепер ми давайте перейдемо саме до створення самої програми. Я пропоную відкрити Main Activity Java, а також пропоную відкрити, відкрити layout файл, і в цьому файлі ми якраз будемо описувати дизайн, в цьому ж файлі ми будемо описувати функціональну частину. Напевно, з Java файлом ми наразі працювати не будемо, вже будемо працювати з ним в наступному уроці, але поки нехай також буде якби як відкритий файл. Отже, поговоримо саме про activity main крапка X M L. Це по факту такий файл, в якому ви описуєте дизайн для вашої якоїсь певної сторінки, в нашому випадку для головної сторінки. Тут ви можете використовувати графічний редактор, як ми його бачимо наразі. Тобто тут є різні об'єкти, які ви можете переносити прямо на дизайн. Далі ви в дизайні можете їх пересувати також в будь-які місця. Ви можете ці об'єкти видаляти. Крім того, якщо ви виберете певний об'єкт, то до кожного об'єкту ви можете додавати якісь характеристики. От, наприклад, вибрав я зараз текстовий напис і можу тут просто вказати те, що хочу додати до нього таку річ, як text size. Text size – це, відповідно, розмір тексту. І от я, наприклад, змінив і вказав двадцять п'ять scale pixels, ну тобто двадцять п'ять пікселів. Тобто тут в графічному редакторі все, що ви по факту можете робити, якщо ось так от узагальнити, це просто вибирати якісь е, віджити, якісь об'єкти, е, перетягувати їх сюди на дизайн. Тут в дизайні їх ви можете розставляти, та якщо ви виберете якийсь певний елемент, то також ви ще до нього можете додати характеристики та стилі. Все це додається ось тут через бокову панель.
Про все це ми ще будемо говорити в наступних уроках, коли вже дійсно будемо створювати більш цікаві програми. Наразі ще тільки хочу відмітити те, що окрім такого графічного редактору, ви також можете перейти тут в текстовий редактор або змішаний редактор, коли ви бачите і графічний редактор, і текстову версію. І от насправді в майбутньому ми саме дуже багато дизайну будемо прописувати власноруч через код. Це наче звучить якось нерозумно, адже можна використовувати графічний редактор, але повірте мені, з часом ви самі зрозумієте, що дійсно набагато якось швидше та зручніше все описувати через код, аніж оце перекидувати сюди, кудись там розставляти, як вам так потрібно. Вам буде просто дійсно в майбутньому простіше все, все це описувати саме через код. Але наразі, оскільки ми тільки знайомимося, то ми давайте дійсно поперекидуємо елементи через дизайн та спробуємо все це запустити. І от для початку ми давайте наш текстовий напис просто перемістимо трошечки вгору, нехай ось тут він буде знаходитися. А також ми давайте додамо ще кнопку. Взагалі будь-який об'єкт можна перекидувати сюди на дизайн, або ж можна перекиду-, перекидувати в дерево елементів. Ну і якщо я перекинув дерево елементів, то воно просто вгору сюди закидується, але це не проблема, адже ми можемо його ще розташувати там, де нам це буде зручно. І наразі, як тільки я додав ось цю кнопку, ми помічаємо, що на кнопці в нас вже є проблеми. І ці проблеми, вони пов'язані з тим, що наразі для цієї кнопки я не прописав такі ж стрілочки, як вони були, наприклад, для текстового напису. Тобто наразі, щоб нам правильно розташувати елементи, нам потрібно до цих елементів додавати стрілочки. Таким самим чином ми будемо вказувати, а де саме буде знаходитися елемент. І щоб додати ці стрілочки, ми, по-перше, можемо, ну, давайте я оце скрию, ми, по-перше, можемо ось тут натиснути на плюсики, таким чином стрілочки прописуються автоматично. А також саме через дизайн ми теж можемо просто обрати якусь точку і від неї провести ось таку стрілочку. Таким чином я закріпив, що ця кнопка, вона відноситься до цієї текстової напису, і, відповідно, більше таких помилок у нас не повинно бути. Але, але ми досі помічаємо, що в нас є е, помилка, вона пов'язана з тим, що ми не додали е, певний constraint е, ще, напевно, вниз, тому давайте ми ще донизу також пропишемо е, стрілочку, ось вона була дописана. Ну і таким чином все, більше в нас нема тут ніяких проблем, всі стрілочки описані. Єдине, що в нас залишається, так це повідомлення, це навіть не проблема, це саме повідомлення. І це повідомлення, воно пов'язане з тим, що в нас на кнопці, ось тут давайте навіть в код зайду, в нас на кнопці є певний текст. І Android — це така система, яка каже нам про те, що будь-який текст, який ви записуєте в X M L файлі, він повинен бути насправді спочатку описаний в такому файлі, як strings X M L. І давайте, щоб дійсно в нас вже був гарний проект, то ми зайдемо в цей файл. Тут я створю ще один string, тобто ще одну текстову напис. І тут, наприклад, ця текстова напис, вона нехай буде називатися як button text. Тут просто якесь унікальне ім'я ви придумуєте, а далі ви вказуєте, який саме текст ви потім буде, будете показувати. Ну і тут нехай буде написана кнопка, для нас. Ну, щось на кшталт цього. Далі, коли ми створили вже такий певний текстовий напис, ми тепер можемо його ось тут використовувати. Тобто ми заходимо, наприклад, в режим роботи з кодом. Ну, знову ж таки, можете це зробити і через дизайн, але через код, ну це просто якби трошечки буде зручніше зараз зробити. Тому ось тут, замість того, що тут було написано button, тепер я тут звертаюся до собачки, далі я прописую string, і далі я вказую просто те, що я звертаюся до button text. Таким чином, тепер в нас на кнопці буде відображуватися певний текст, і цей текст, він в нас збережений просто в окремому файлі. Тепер, якщо ми зайдемо в дизайн, ми побачимо, що вже немає жодних ось тут проблем, і таким чином ми повністю коректно описали наразі наш дизайн. Дизайн дуже простий, але тим не менш нам поки що він вже підійде. А тепер, після запуску проекту, ви побачите, що ось така програмка відображується на вашому віртуальному пристрої. Тут, відповідно, немає ніяких дій, ми просто можемо натискати на цю кнопку, нічого, звісно ж таки, відбуватися не буде, але вже приємно те, що це наша програмка, яку ми створили та запустили на певному пристрої. Тут ще варто відмітити те, що дійсно в цьому емуляторі в майбутньому ви зможете встановлювати будь-які налаштування. Також зверху ось тут є додаткові кнопки, наприклад, ви можете змінити гучність, ви можете вимкнути або ж ввімкнути телефон, ви також можете його обертати, якщо, наприклад, в майбутньому ви будете створювати саме програму з горизонтальним переглядом. Ну і плюс тут ви можете робити скріншоти, запис відео, додавати, наприклад, клавіатуру, якщо вона не виїхала десь, ну і робити дуже-дуже багато різних додаткових речей. Тобто це повноцінний такий емулятор, де навіть ми можемо помітити, що ось у нас є навіть встановлена програма, ми її навіть можемо відкрити та знову ж таки її переглядати. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, що вам урок сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!